Шахтар претендує на пряму путівку до Ліги чемпіонів. Сьогодні розкажемо, як таке можливо. Яремчук неочікувано вирушає до топ-чемпіонату, а також про справи Зінченка в Аяксі. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно із підсумком футбольної доби, що в Україні минула. Зараз про все вам детально розповімо. Ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект своєю підпискою. Ну а це відео вподобайкою. Дякую і поїхали.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Розпочнемо ми із-за кордону. Давайте поговоримо про наших футболістів там, тим паче, що одразу цілий ряд із них змінив команду. Стартуємо з одного із найбільш неочікуваних переходів. Роман Яремчук їде до Франції. За даними грецьких ЗМІ, нападник збірної України продовжить кар'єру у складі Ліона. Більше того, ним особисто зацікавлений Паулу Фонсека. За останніми даними, Ліон має намір орендувати українця з опцією викупу за 5 мільйонів. У суботу, 31 січня, нападник мав вирушити до Франції для проходження медогляду. Додамо, що контракт Яремчука з Олімпіакосом чинний до червня 28-го, а його трансферна вартість оцінюється у 2,5 мільйони євро. У поточній кампанії на рахунку Романа 4 голи та 1 асист у 15 матчах на клубному рівні. Артем Степанов другу половину сезону проведе в Ередивізії у складі Утрехта. Нападник Байера раніше покинув Нюрнберг і вирушив до Нідерландів у оренду. Додамо, що угода з Байером передбачає опцію викупу контракту, а у новій команді гратиме Степанов під номером 18. Ну і власне у Нідерландах цілком імовірно, що він гратиме проти Олександра Зінченка, який ще на крок ближче до Аякса. За даними Фабріціо Романо, Зінченко успішно пройшов медогляд у команді з Амстердаму. Більше того, як інформує журналіст, сторони вже підписали контракт, хоча на момент запису цього відео офіційно про нього ще не оголосили. Раніше повідомлялося, що це буде не оренда, а повноцінний перехід, ймовірно, до кінця сезону. Вартість трансферу оцінюють всього у 1,5 мільйони євро. Ну і згадаємо тут про Руслана Маліновського. Він нікуди з Дженоа не йде, але своєю грою точно привертає увагу інших команд, адже забиває наш співвітчизник у другому поспіль матчі. У грі 23-го туру серії А проти Лаціо його команда до 67-ї хвилини поступалася 0-2. Втім, саме у цей момент у ворота римлян призначили пенальті, до точки підійшов саме Руслан. Удар був впевненим і чітким, тож відрив вдалося скоротити. Ще за 8 хвилин після кутового зрівняв Вітінья. До слова, Маліновський у тому епізоді ледь не поклав сухий лист. Але втримати позитивний рахунок команді українця не вдалося. Катальді на 90 плюс 10-й хвилині реалізував пенальті.
Далі у нас мова піде про донецький «Шахтар», адже ця команда знову проявляє трансферну активність і знову на бразильському ринку. За повідомленням місцевих ЗМІ, до сфери інтересів донецької команди потрапив центрбек Сан-Паулу Ісак Сілва. Втім, окрім гірників, 19-річний футболіст привернув увагу ще й французьких Страсбура і Монако, тож конкуренція там буде доволі серйозна. Що цікаво, у контракті Сілви прописана клаусула в розмірі 60 мільйонів євро, однак, звичайно, цю суму у випадку офіційних переговорів будуть переглядати. Окрім того, на олівці у донечан є іще один центрбек, це Робсон із Палмейраса, йому також 19, і його ім'я кілька тижнів тому вже лунало у пресі. За останніми даними, «Шахтар» робив конкретну пропозицію щодо переходу, втім бразильська команда її відхилила. Нині свого юного оборонця Палмейрас оцінює у 9 мільйонів євро, але «Шахтар» такі гроші платити не поспішає та перемовини не форсує. Водночас і гравця зі своїх радарів не скидає, адже бачить у ньому потенціал для підсилення оборони. В той же час іншого центрального оборонця гірники готові, так би мовити, скинути, і мова тут про Ала Грама, якого, за даними Екрема Конура, нині веде Дженоа. На даний момент клуби знаходяться на просунутій стадії переговорів щодо переходу 24-річного гравця. Попередньо мова йде про оренду з правом викупу, і «Шахтар» наполягає на тому, щоб ця опція викупу була обов'язковою. Ну і далі ще кілька слів про «Шахтар» в контексті їх боротьби за чемпіонство, а відповідно в контексті їх потенційного виходу до Ліги чемпіонів. Як ви знаєте, чемпіон України прямої путівки в основний етап вже, на жаль, не отримує. Однак саме «Шахтар» у тому випадку, якщо забере золоті медалі, може претендувати на те, щоб уникнути матчів кваліфікації та одразу опинитися в основній сітці. Як це можливо? Ну, по-перше, власне, потрібно виграти чемпіонат, а по-друге, розповідаємо. Нині автоматичне потрапляння до основного етапу Ліги чемпіонів для «Шахтаря» залежить не лише від позиції України в таблиці коефіцієнтів УЄФА, а й від їх особистого рейтингу. Якщо гірники стануть чемпіонами України, то будуть претендувати на спеціальну квоту, і нині їм потрібно серйозно боротися вже за особисті показники. Головним конкурентом для «Шахтаря» є Олімпіакос, який виступає у Лізі чемпіонів і кваліфікувався до стадії 1/16. Там на них уже чекає Байер. Перемога над Аяксом принесла цьому колективу 3,75 бали, і це ігрові очки плюс бонуси. Тож нині команда Яремчука «Шахтар» випереджає на 12 пунктів. Для того, аби гірники такий відрив відіграли, їм потрібно розраховувати на те, що чемпіоном Греції Олімпіакос не стане. Також потрібно сподіватися і на те, що Копенгаген і Рейнджерс не вийдуть до Ліги чемпіонів саме через чемпіонат. Ну або ж просто випереджати обидва клуби у загальному рейтингу, водночас не підпускаючи до себе інших конкурентів.
У поточному сезоні на рахунку Шахтаря 12,250 бали, і це більше, ніж власне у Копенгагена та Рейнджерса. Ну і звичайно, окрім того, що Шахтар сподівається на провал конкурентів, їм і власні показники потрібно дуже сильно піднімати. Ну а для цього потрібно заходити якомога далі у лізі конференцій. Давайте також поглянемо і на турнірні таблиці чемпіонатів, які нас зараз цікавлять. Отож, у Греції Олімпіакос, маючи в запасі один поєдинок, відстає від АЕКа на 2 бали. Рейнджерс у Шотландії 4 очками поступається Хартсу, а от у Копенгагена справи наразі кепські, вони лише п'яті і лідери відпустили на 12 очок. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок знову нагадаємо прохання підписатись на канал та підтримати це відео вподобайкою. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.